Тож я купив собі iPad Air на дорослому процесорі Apple M1. До цього в мене було три базові iPad 2017, 2018 та 2019 років. Виходить, що це мій перший пристрій наступного рівня. Я ним користуюся вже деякий час, тому зараз розповім вам, чому я нікому не раджу його купувати. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про планшетні комп'ютери з Купертіно. Це вже другий Air в оновленому дизайні, і мушу визнати, мені він подобається. Алюмінієва задня панель синього кольору з прямими гранями а-ля iPhone 12 – це справді крута штука. Тут ми маємо порт для заряджання USB Type-C 3.1 Gen 2 без Thunderbolt, стереодинаміки, мікрофони та розблокування Touch ID. Так, Face ID все ще залишається функцією для прошок, тому тут маємо сканер відбитків пальців у кнопці живлення. Сканер досить шустрий, хоча користуватися ним не так зручно, як в моїх попередніх планшетах, де була кнопка «Додому». Зверху у рамці дисплея розташовано фронтальну камеру, на задній панелі є один основний сенсор та мікрофон. Спалаху тут все ще немає. А от якщо взяти пристрій в руки та почати ним користуватись, все насправді зручно. Все на своїх місцях, до форми дуже швидко звикаєш, ще й товщина досить приємна. Однак треба відзначити, що корпус виготовлено з напричуд тонкого алюмінію, який аж ніяк не відчувається надійним, тому я відразу придбав собі досить дешевий чохол. І отут окремий прокол, бо, як то кажуть, скупий платить двічі. По-перше, чохол має гострі грані, тому коли тримаєш планшет в руках, воно все впивається в руку, і це ну реально боляче. Хоч пристрій і важить лише 461 грам, цього все одно достатньо для дискомфорту. Але це тільки початок. Ще й виріз під USB-C зроблено не дуже влучно, тому не всі пристрої можна під'єднати. Виріз під Touch ID у кнопці живлення розташовано настільки глибоко, що сканер не спрацьовує у 10 з 10 випадків, а кнопки гучності постійно натискаються без моєї участі. Тому будьте уважними та ніколи не купуйте ось такі дешеві неоригінальні чехли, бо це насправді непотріб та сміття. Але якщо вам потрібні насправді якісні аксесуари для всієї вашої яблучної техніки і не тільки, раджу звертатись до моїх друзів магазину Yabluka. Цей iPad Air M1 я собі купив саме в них, тому можу сміливо вас запросити завітати до найближчого магазину яблук. Посилання в описі відео. А ще є дуже крута новина. 1 червня прямісінько у центрі нашої столиці, у місті Герої Києві, за адресою Хрещатик 42, Yabluka відкривають музей техніки Apple, який стабільно поповнюватиметься новими експонатами. Вхід вільний, тому запрошую вас відвідати флагманський магазин. Саме так, на першому поверсі великий Apple Space, а прямісінько під ним музей культових гаджетів. І йдеться не тільки про iPhone, ви зможете зацінити перші Macintosh, iMac та навіть iPad. Це найбільша колекція яблучних девайсів в Україні. Всю свою техніку Apple останнім часом я купую виключно в Яблуках, тому щиро раджу вам зацінити їхні пропозиції. Впевнений, що такі ціни вас приємно здивують. Нагадую, посилання є в описі цього відео.
iPad Air 5 має 10,9-дюймовий IPS дисплей яскравістю 500 ніт та роздільною здатністю 1640 на 2360 пікселів. Кажу відразу, порівнюючи з будь-яким бюджетним iPad, цей пристрій має величезну перевагу у яскравості, контрастності та насиченості кольорів. Тут ще й ламінація є, тобто відсутній шар повітря між матрицею та захисним склом, тому й кути огляду дуже вдалі, та й сам екран сприймається на іншому рівні. Але щодо яскравості, тут все не так просто. Я користуюсь своїм iPad Air виключно вдома, тому мені ок, але я впевнений, що на вулиці під прямими сонячними променями буде не настільки комфортно. Як то кажуть, це вам не міні-LED. Але найбільша проблема насправді навіть не в цьому. Головною вадою екрану цього пристрою є частота оновлення. Тут немає ProMotion у будь-якому вигляді, тому пристрій, який оснащено неймовірно потужним залізом, відчувається значно повільнішим, ніж він є насправді. Але це може бути виключно моєю проблемою, бо що в моєму MacBook Pro є 120 Гц, що в моєму iPhone 13 Pro. Заявляю вам з усією можливою авторитетністю, якщо у вас є бюджет на пристрій з ProMotion, купуйте виключно його. І неважливо навіть, чи це буде iPad, MacBook чи iPhone, у будь-якому випадку ProMotion краще. Так, цей iPad я купував для інших цілей, про які я розповім далі за текстом. Тому особисто для мене це не настільки принципово, але кожного з вас хочу застерегти та попередити. З іншого боку, до якості зображення не маю жодної претензії. Будь-який контент сприймається на 10 з 10. Ще й застосунок YouTube нарешті навчився відтворювати відео у роздільній здатності вище Full HD. Тут ну чисто кайф. Ну а тепер поговоримо про продуктивність та екосистему. Запевняю вас, тут відбувається найцікавіше. Взагалі все дуже просто та неймовірно складно одночасно. П'яте покоління Air отримало дуже серйозний процесор M1 та аж 8 ГБ оперативної пам'яті. Причому йдеться про повноцінну версію M1 з восьмиядерним процесором та восьмиядерним графічним процесором. Принаймні так каже GSM Arena, якою я завжди користуюся для довідки. Думаю, що говорити про безпосередню продуктивність можна не так вже й довго, бо воно тут все неймовірно швидке. Швидке. Ви зрозуміли. Застосунки у пам'яті тримаються файно, запускаються швидко та функціонують як слід. За більш як тиждень тестів не помітив жодного суттєвого багу, а глюків та фрізів немає від слова зовсім. Це дуже продуктивний планшет, але саме тут починаються мої нескінченні питання. Почнемо з того, що до будь-якого актуального iPad можна під'єднати клавіатуру та мишу. Але якщо з клавіатурою питань взагалі немає, бо все воно працює так само, як і на macOS, то от миша то біль. Курсор — це навіть не курсор, а таке собі невеличке коло, яке магнититься до всіх можливих інтерактивних елементів. І з одного боку це досить логічно, з іншого боку, не всі застосунки адаптовані під мишу. Звісно, я перевірив, як працює мій улюблений DaVinci Resolve на iPad, та дійшов висновку, що тут потрібен Apple Pencil, бо вся система заточена під керування дотиками. А щоб дотики були максимально точними, потрібна відповідна периферія. Щодо самого DaVinci, це такий професійний софт для монтажу відео, яким я користуюсь на MacBook для створення всіх відео на моєму каналі, iPad отримав його урізану версію.
Тут маємо сторінку для нарізання відео та сторінку обробки кольорів та ефектів. Насправді для більшості YouTube відео цього цілком вистачить. Тим більш, що воно все чудово працює з зовнішнім SSD накопичувачем, з якого можна як завантажувати файли у програму, так і на який можна виводити відео. До речі, ось вам реальний тест. 5-хвилинне 4К відео з обробкою кольорів та ефектами рендерилося приблизно 4 хвилини, що дуже-дуже файний показник. А планшет при цьому навіть не нагрівся. Та й відтворення у реальному часі працює добре. Я б сказав, що якби це було принципове питання, тут реально можна було б нормально працювати. Враховуючи, що софт безкоштовний, це реально ульта. Фішка в тому, що на iPad є великий справжній Photoshop, але щоб ним користуватися, потрібно купувати окрему підписку. По-перше, платити додаткові 10 баксів на місяць за підписку, якою я вже користуюсь на MacBook, мені не дуже цікаво. По-друге, хочеться плюнути в обличчя тому хлопу в Adobe, який вирішив, що для українського регіону можна виводити повідомлення свинособачою. Фу. Далі, на деяких достатньо потужних iPad з'явився повноцінний постановник. Ось тут це майже справжній досвід з кількома відкритими вікнами. Це мені подобається. Якщо б я планував працювати на iPad, то з цього режиму ніколи б не виходив. Все плавно, чітко, зрозуміло, зручно. Ще тепер до iPad можна під'єднати зовнішній монітор, що я й протестував. Відкривається новий робочий стіл, який дуже схожий на macOS, але вуха iPadOS стирчать на кожному кроці. Для якоїсь офісної роботи цього може цілком вистачити. Можна дивитися відео на YouTube, переглядати різні дані та щось писати. Звісно, тут для максимальної зручності вже точно потрібні клавіатура та миша. Однак є прикольчики. Наприклад, ті самі DaVinci та Photoshop не можуть запускатися на зовнішньому моніторі, що вже рази у два знижує корисність цього функціоналу. Воно все просто не запускається чи видає екран помилку. Тому взаємодію iPad з монітором я б оцінив на 6 з 10. Але є й те, що мені насправді дуже-дуже сподобалося. Це зв'язка iPad та MacBook. Ви можете поставити планшет ліворуч чи праворуч від свого комп'ютера, розблокувати його. Магія Apple сама зрозуміє, як розташовані ваші пристрої стосовно один одного, і ви тоді зможете відразу, без додаткових налаштувань, перенести курсор з MacBook на iPad та використовувати там трекпад та клавіатуру свого комп'ютера. Головне, щоб обидва пристрої були під'єднані до однієї мережі Wi-Fi. Особливо кайфово, що iPad розуміє всі звичні свайпи по трекпаду двома чи трьома пальцями. Це прикольно, особливо коли готуєш текстові матеріали та хочеш писати сценарій на одному екрані, а переглядати різні статті тощо на іншому. А ще ви можете у кілька кліків використовувати екран iPad як другий монітор для вашого MacBook. Тобто перенести туди вікна, щось там робити, а головне, все воно працює просто ідеально з мінімальними затримками. Тут, чесно, взагалі кайф, це один з найкращих прикладів того, чому всі обожнюють яблучну екосистему. Але дивіться, що це? Це ж моє улюблене маленьке але. Вся ця зв'язка iPad та MacBook працювала навіть з базовими iPad, тому що для її реалізації не потрібно таке потужне залізо. Хіба що тут можна в ігри грати з максимальними налаштуваннями графіки з підключеним геймпадом, але такі штуки й попереднє покоління без M1 цілком могло робити. Ще такий потужний процесор, як M1, суттєво від'їдає від акумулятора, тому автономність MacBook Air п'ятого покоління з M1 гірша за автономність MacBook Air четвертого покоління. Планшета все ще вистачає на повноцінний день експлуатації, але все одно різниця є. Ще маю важливу примітку. Блок живлення, який йде в комплекті з iPad Air на M1, заряджає пристрій на 40-50 хвилин довше, ніж це робить зарядний пристрій від MacBook Air на 30 Вт. Тому, якщо вам воно потрібно та важливо, раджу собі такий докупити. Ще маю буквально два слова про камери. Основна на 12 мегапікселів ок, для відеодзвінків підійде без питань. Ось приклад, яке відео вона знімає, а ось і фото. Фронталка тут значно цікавіша, бо має надширокий кут, який потрібен для реалізації функції Center Stage. Камера постійно намагається тримати вас у центрі кадру, а якщо з'являється друга людина, вас обох. Єдине, що розташована веб-камера не так вже й зручно на верхній грані, краще було її розмістити десь тут. Бо зараз під час відеодзвінків воно виглядає так, наче ви дивитесь кудись вбік. Ну а тепер давайте все це якось підсумуємо. На мій погляд, процесору Apple Silicon відверто тісно в обмеженнях iPadOS. Це відчувається буквально у всьому, за що не візьмись. Наче потенціал величезний, а реалізувати його просто немає можливості. Так, якщо ви займаєтесь якимось не дуже потужним монтажем, вам цього може і вистачить. Чи якщо ви фотограф і ваша головна ціль обробляти фото, під'єднавши камеру до планшета, тут без питань. А ще вже ж не можна не згадати художників та творців різних анімацій у Procreate. Тут 100% все буде ок. Але вам я б краще радив придбати iPad Pro на M1 чи M2, бо 120 Гц є 120 Гц. Ну і найцікавіше, я приберіг на останок. Свій iPad Air я купив приблизно за 24 тисячі гривень. Щоб їм нормально користуватися та отримувати максимум від можливостей, вам потрібно ще придбати чохол Apple Magic Keyboard з трекпадом та клавіатурою. Чи, наприклад, якщо ви хочете одночасно заряджати пристрій та під'єднувати до нього різні девайси. Але такий чохол коштує від 12 до 16 тисяч. Виходить, що ви берете планшет вагою 461 грам та клавіатуру на 600 грамів, а ще й у сукупності воно коштує близько 30 тисяч гривень. Ви розумієте, до чого я веду? За ці гроші можна придбати новий MacBook Air на M1, де вже буде нормальна macOS та всі необхідні функції у повному обсязі. Насправді, більшості з вас саме так я й раджу зробити. Всім іншим пропоную розглядати чи базовий iPad 2023 року, який матиме значно приємніший прайс, чи вже iPad Pro, якщо ви один з тих, про кого я розповідав вище. iPad Air на M1 – це пристрій, який я так і не зміг збагнути, хоча припускаю, що я просто не цільова аудиторія. Мені планшет потрібен для того, щоб відосики на Ютубі подивитись, можливо, якусь кіношку ввечері та во щось пограти, і то не так вже й часто. Тож, якось так. Якщо у вас залишились якісь питання по цьому пристрою, пишіть їх в коментарях під цим відео. А якщо ви є власником iPad Air на M1, розкажіть, навіщо ви його купили та чи задоволені ви своїм придбанням. Було цікаво мене послухати, Підтримуйте відео вподобайкою, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Дякую всім, хто так робить. Це неймовірно допомагає у просуванні якісного українського контенту, особливо ваші коментарі. Також в описі є посилання на мій інстаграм, там я публікую вщент інший контент, а десь тут з'явилися інші мої відео, які вам 100% сподобаються. Запрошую до перегляду. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!